Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про велюрові халатики жіночі, які є в продажу в нашому магазині. Дивіться, ось така моделька є, ось такий от халатик у нас, колір пудра, металевий замочок тут у нас, і ось такий гарна, гарна така стоючка, ось такі кишеньки вироблені. І рукавчик такий десь приблизно сім восьмих, і теж вироблений ось такою тасьмою підшитий. Дуже гарний, акуратний халатик. Це ми маємо розмір п'ятдесят другий, напівокружність грудей п'ятдесят п'ять сантиметрів, і ціна його шістсот сімдесят п'ять гривень. Ось така. Це п'ятдесят другий розмір. І ще ми маємо такі халатики. Темно-синій, це п'ятдесят шостий розмір, напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. Далі ось такий колір бордо, п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. І колір морська хвиля, розмір п'ятдесятий, напівокружність грудей п'ятдесят чотири сантиметри. Коштують ці халатики шістсот сімдесят п'ять гривень. Далі у нас є ось такий халатик, колір морська хвиля, теж металевий замочок, накладні карманчики з такою от емблемочкою гарною. І рукавчик десь приблизно сім восьмих, може навіть і буде і довгий, в кого які руки. Ось така ось вставочка. Це у нас п'ятдесят шостий розмір, напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. Коштує такий халат також шістсот сімдесят п'ять гривень. І ще у нас є п'ятдесятий розмір такого халатику, напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. Як бачите, розміри такі збільшені, повні розміри, не маломірки. Далі у нас є ось такий халатик, це вже йде на велику жінку. Тут такий вільний рукавчик. Ось є тут карманчик, теж накладний, і поясочок для того, щоб зробити його там менше, більше. Він іде на гудзиках. Халат на гудзиках велюровий. Цей халатик у нас п'ятдесят четвертого розміру, має напівокружність грудей шістдесят один сантиметр і коштує він вісімсот п'ятдесят гривень. І ще ми маємо такі халатики, моделька ось такої модельки, ось такі розміри. Ось такий халатик п'ятдесят шостий розмір, напівокружність грудей шістдесят два сантиметри.
Далі такий, як на манекені, халатик п'ятдесят восьмого розміру, напівокружність грудей теж шістдесят два сантиметри. Це реальні заміри, я вам роблю реальні заміри, щоб ви правильно підібрали розмір. Ось такий гарний халат темно-синій з червоним, шістдесятий розмір, напівокружність грудей шістдесят шість сантиметрів. І ще є ось такий халатик. Це у нас шістдесят другий розмір, напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри. Ось такі є халатики. Далі ми ще маємо ось такий халатик, чисто велюровий, однотонний. Він іде теж накладні кишеньки. Ось такий тут на замочку, він довгенький, з поясочком для регулювання, рукавчик десь буде три четверті або сім восьмих, ну не до кінця руки. Це ми маємо у нас п'ятдесят восьмий розмір, напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. І коштує такий халатик у нас вісімсот гривень. вісімсот гривень. Ось такий халатик. Ще у нас є розмір, е, так, це у нас розмір шістдесятий, напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри, такий колір бурячок. Дуже гарний колір. Далі шістдесят другий розмір, напівокружність грудей шістдесят сім сантиметрів. Ось такий халат. І шістдесят четвертий розмір, напівокружність грудей сімдесят сантиметрів. Ось такий. І ще точно такий самий халат ми маємо у зеленому кольорі. Колір такий морська хвиля. Це п'ятдесят восьмий розмір, напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. Далі шістдесятий розмір, напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри. І шістдесят другий розмір, напівокружність грудей шістдесят сім сантиметрів. Ось такий халатик. І ще ми маємо один халатик, у нас лишився ось такий ось. Він теж іде напівокружність грудей шістдесят сантиметрів, це шістдесятий розмір. І він коштує дев'ятсот гривень. Це один такий халатик у нас є. Він якісний, теж велюровий. І з такими ось з цими поясочком можна зав'язувати його і наперед, і назад. Замовити такі халатики ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можете ще замовити, у нас ще є літні халатики, кому треба. Ось, і ще є у нас трошечки байкових халатиків. Це узбецький трикотаж, зараз я вам покажу.
Ось такі ще є халатики. Дивіться, це у нас п'ятдесят восьмий розмір. Щось немає заміру. п'ятдесят восьмий розмір. Є ж такий шістдесят четвертий розмір, напівокружність грудей шістдесят дев'ять сантиметрів. І ось такий ще є шістдесят шостий розмір, напівокружність грудей сімдесят сантиметрів. Зараз подивлюсь, скільки вони коштують, ці халатики. шістсот двадцять п'ять гривень. шістсот двадцять п'ять гривень. Ось такі. Це байкові. Байкові узбецькі халатики. Ми висилаємо наш товар Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж за авансом. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!